Чотири ракети С-300 проти чотирьох ворожих ракет «Калібр». Наші воїни збили їх у небі над Дніпропетровщиною. Окупанти ракетами не змогли завдати шкоди, проте поруйнували добряче артилерійськими обстрілами. Про наслідки ми розпитаємо у кореспондентки «П'ятого» Вікторії Ковальової. Вона з нами на зв'язку. Вікторія, то як минула доба на Дніпропетровщині? Будь ласка.
Вітаю, Аню. Розпочну з сьогоднішнього ранку. І такі неоднозначні були відчуття, бо з 9 години безкінечно виє сирена у Дніпрі. Ці звуки, вони ось там спочатку сирена, потім дивні звуки в повітрі, потім відбій тривоги, потім знову тривога і знову ці звуки. І ось було, відверто скажу вам, дуже тривожно до того моменту, поки сили протиповітряної оборони не повідомили цю чудову новину, що це їх робота і доволі вдала робота. 4 на 4 завершилася вдалою перемогою нашого війська. Дякуємо хлопцям вам за наше мирне небо. Сьогодні жодних руйнувань від ракет, але, на жаль, маємо руйнування в прифронтових районах. Там стріляли не з повітря, а з землі, застосовувала москолота артилерію та реактивні системи залпового вогню. Два райони області потрапили під обстріли. Це Криворізький район, зокрема Апостолівська громада, там без значних руйнувань і жертв. Місто Марганець. Лише впродовж минулої ночі стріляли вони по Марганцю двічі, без руйнувань і жертв. А ось вчора надвечір завдали такі удару і маємо 5 поранених, і щонайменше двоє з них нині перебувають в лікарні. І вже традиційно найбільше руйнувань у місті Нікополь. І про наслідки ось саме цього обстрілу далі прямою мовою рятувальників.
По Нікополю ворог цілив зі ствольної артилерії, випустивши з десяток снарядів. Внаслідок обстрілу пошкодили 9 житлових будинків, кілька господарчих споруд, дві сонячні панелі та газогін. Також ушкоджена лінія електропередач. Зараз без світла залишається до 300 людей.
Зі збільшенням обстрілів, відповідно, збільшується кількість охочих покидати рідні домівки, виїжджати з зони бойових дій. Самостійно зробити це можуть не всі. Окремо говорю я про тих людей, які маломобільні, які інваліди, люди з обмеженими можливостями. Ось таким людям, поки держава не розробила механізми, як їх вивозити, працюють волонтери, волонтери доправляють їх до Дніпра, а далі вже підключаються державні установи і шукають їм місця, де їх можна розселити. Зокрема, одна з таких благодійних організацій – це «Восток СОС». Займалися вони раніше лише вивезенням людей з зони бойових дій на сході України. Спочатку була Луганська область, нині Донецька область. І ось додалися ще й прифронтові райони Дніпропетровщини.
Да.
Вчора ми зустрічали евакуйованих людей. І ось що говорили люди, які полишають власні домівки, і ті люди, які рятують їх від обстрілів, далі ми послухаємо.
Раз бахнуло, стекла повылетели. Хорошо, что не вовнутрь, а наружу повылетали. Так что нам убирать не пришлось, но фанерой стеклили хорошо. Уехали мы ненадолго. Я думаю, это бурда путинская скоро кончится. Мир и так уже понял, что он делает.
Наразі спостерігаємо збільшення кількості звернень населення з півдня Дніпропетровської області, з Нікополя, Марганця. Також часом бувають звернення до нас з окупованих областей, і люди просять нас вивезти їх з Запоріжжя. В Запоріжжі є такий, скажімо так, ситуативний розподільчий центр, куди прибувають люди з півдня України, і далі вони потребують, щоб хтось їх далі довіз до місць їх там перебування, проживання або до якогось транспорту.
Попри те, що Дніпропетровщина з трьох боків оточена фронтами, це прифронтова область, проте під час внутрішнього переміщення Україною не всі її мешканці мають право отримувати соціальну допомогу від держави. Статус внутрішньо переміщених осіб можуть отримати лише ті жителі Дніпропетровщини, які мешкають в громадах, де ведуться бойові дії. Ось одна з цих громад, яку наразі не визнано, що в ній є бойові дії, попри те, що вони ведуться, і обстріли є постійні, є руйнування і є поранені, це Марганець. А ось все ж до списку цих громад, мешканці яких можуть отримати статус внутрішньо переміщених осіб, днями додалася і Червоногригорівська та Мирівська громада. Відтак, переміщуючись Україною, жителі цих громад мають право отримати статус переселенців. Аню.
Дякую вам. Вікторія Ковальова була з нами на зв'язку. Почули ми, як живе Дніпропетровщина, але починали ми дійсно з новини цікавої. На неї звернув увагу і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який повідомив, що захисники українського неба для збиття чотирьох ворожих ракет типу «Калібр» застосували лише чотири ракети комплексу С-300.